На Рівненщині триває боротьба з браконьєрами. Так, за минулий рік в області рибохоронці задокументували чотириста п'ятнадцять порушень та провели сорок вісім рейдів на водоймах. Під час цих заходів конфіскували двісті сорок чотири заборонені знаряддя лову та два транспортних засоби. На браконьєрів загалом наклали штрафів на тридцять дві тисячі гривень. Разом з тим повідомляють, що своїми діями недобросовісні риболови завдали збитків на п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Найбільшу кількість порушень виявили у Дубенському районі. Варто зазначити, що тут зафіксовані і найбільші збитки, завдані рибним запасам на понад чотириста п'ятдесят одну тисячу гривень. Натомість найменшу кількість порушень зафіксовано у місті Рівне, а саме сімнадцять. Проте сума завданих збитків становить двадцять п'ять тисяч гривень. Вилучено сімнадцять знарядь лову. На жаль, Рівненщина не єдина, штрафують браконьєрів і в інших регіонах. У рамках проекту «Ну що там у вас?» продовжуємо порівнювати життя в інших регіонах. Яка ситуація з цим на Черкащині, розкаже наш колега Олександр Іващенко, журналіст телеканалу «ВІККА». Олександре, вітаю вас. То як часто порушують правила вилову риби у вашій області?
В Черкасах порушники рибного законодавства регулярно поповнюють державний бюджет. У минулому році в Черкасах зафіксовано більше двох з половиною тисяч подібних порушень. До бюджету сплатили більше шести мільйонів гривень. Втім, порушників стало значно менше. На це впливають різні фактори. І обмеження в зв'язку з війною, зокрема обмеження в навігації, також самосвідомість наших громадян. А зараз порушникам рибного законодавства, тобто браконьєрам, потрібно боятися не лише рибного патруля. Не дозволять знищувати рибні запаси регіону і рибалки-любителі. Ось така ситуація в Черкасах.
Що допоможе зупинити браконьєрів? Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу. Які заходи потрібні для збереження рибних ресурсів? І маємо такі результати. двадцять шість відсотків кажуть збільшити суму штрафів, двадцять відсотків за обмеження вилову, п'ятдесят чотири відсотки регулярне зариблення. Олександре, а що думають жителі Черкащини?
Ми провели в нашому телеграм-каналі опитування, поставили таке запитання, які заходи потрібні для збереження рибних ресурсів, і маємо такі відповіді. дев'ятнадцять відсотків вважають, що для цього потрібно збільшення суми штрафів. тридцять три відсотки вважають, що потрібно обмежувати вилов, як промисловий, так і любительський. І сорок вісім відсотків вважають, що для цього потрібно регулярне зариблення. Ось такі результати.
Олександре, дякую, що розповіли про ситуацію зі штрафами у вашій області. Як бачимо, люди переважно не вірять, що покарання гривнею вплине на збереження рибних ресурсів. Втім, напевне, тут треба більше сподіватися на свідомість самих риболовів. Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.